А тепер, друзі, щодо коаліції охочих, яка сьогодні відбулася в Парижі за участі Дональда Трампа. Учасники коаліції телефонували Трампу. Був присутній на цьому засіданні фізично спецпосланець Дональда Трампа Стів Віткофф. Він був не дуже довго. Одні пишуть, що він був 20 хвилин, інші пишуть, що 45 хвилин на засіданні, а потім покинув це засідання. І це не тому, що його звідти вигнали, чи він чимось незадоволений, ні. Пан Віткофф взяв участь у частині роботи коаліції охочих та взяв слово перед присутніми лідерами держав та урядів, і справді він мав залишити засідання для іншої зустрічі. Так прокоментували присутність Віткоффа на цьому засіданні в офісі Макрона. Тобто є офіційний коментар. Сьогодні відомо вже про те, що Віткофф зустрівся з Єрмаком, була проведена зустріч із Зеленським. Звісно, деталей не розголошується, оскільки зустрічі робочі. І Трамп у розмові з європейськими лідерами заявив про те, що Європа повинна припинити купувати російську нафту та чинити посилений економічний тиск на Китай. Про це пише видання Reuters. Слушна ініціатива Трампа, слушне зауваження європейцям, я скажу так, втик європейцям слушний, тому що вони дуже багато мають торгових операцій з Росією. У 2024 році це була сума приблизно 65 мільярдів, друзі, євро. Видання Clash Report повідомляє про те, що за енергоресурси минулого року європейці заплатили росіянам 1,1 мільярда євро. Лише цього року вже французи закупили скрапленого природного газу на 600 мільйонів євро. Ну, активно працює, на превеликий жаль, Європа із Росією в частині придбання енергоресурсів, нафти, скрапленого газу і так далі. І цифра в 1,1 мільярд євро за енергоресурси є, ну, дуже скромною, вона насправді набагато більша. І конкретно про те, до кого мав претензії Трамп, коли говорив припинити купувати у Росії енергоресурси, сказав Зеленський. Я ще про це, друзі, обов'язково повідомлю на каналі, коли буду давати повний аналіз коментарів Зеленського. Про що ж, власне, говорили ще на засіданні Ради коаліції охочих? Про це пише видання Вашингтон Пост, і недалеке воно від правди. Ну, зокрема, вони говорять про те, що Європа обговорює заморозку війни в Україні по лінії фронту. Власне, про це і сказав Володимир Зеленський в інтерв'ю виданню Le Point. Я вранці про це вам розповідав, коли говорив про корейський сценарій для України. Про це вже багато було матеріалів у мене на каналі, і моїх, і моїх колег. І вони також обговорювали повоєнне забезпечення безпеки неба, Чорного моря вздовж узбережжя і розгортання сил безпеки на землі в Україні. Війська європейські в Україні будуть. Гарантії безпеки, пише Вашингтон Пост, включатимуть демонстраційний елемент, розміщення військ далеко від лінії фронту та елемент регенерації, навчання, відновлення та посилення ЗСУ. Сили під керівництвом Франції та Великої Британії, пише Вашингтон Пост, можуть бути розміщені у ключових точках, таких як центри міст та порти.
Обговорюється в Європі і відправлення миротворців ООН чи інших спостерігачів. Про це багато говорили росіяни. Є такі у них розмови із китайцями, тому справді можливо, що в Україні буде миротворча місія під егідою Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Європейці також прагнуть залучити партнерів із Канади, Туреччини та Японії до гарантій безпеки. Єдності поки що фінальної немає, але вже Макрон говорить про юридичне оформлення гарантій безпеки. Ключову роль, на думку європейців, мають відіграти військово-повітряні сили та розвідувальні ресурси Сполучених Штатів Америки. Про фізичну присутність американських військових в Україні мова не йде взагалі. Але, звісно, кінцеве рішення має бути ухвалено Дональдом Трампом. Зеленський мав розмову сьогодні з ним телефонну. Він запропонував Трампу якийсь новий формат підтримки України. Про що йдеться мова, він не розкривав. Очікуємо відповіді від Білого дому. Ну і також стало відомо, що нібито учасники коаліції охочих готові постачати Україні далекобійні ракети. Про це повідомили в британському уряді. Яка кількість, хто конкретно, знову ж таки не повідомляється, тому я розцінюю поки що це все як дим, дим війни, туман війни. Які заяви зробив, зокрема, той, хто приймав сьогодні засідання коаліції охочих, а це президент Франції Еммануель Макрон. Він сказав, що союзники завершили роботу над гарантіями безпеки. Є вже і політичне схвалення, і буде юридичне. 26 країн зобов'язалися чи то розгорнути свій контингент конкретно в Україні, чи долучитися до розгортання в різних варіантах. Різні ЗМІ пишуть по-різному. Ну і, зокрема, розгорнуті війська будуть на землі, на морі, а також і в повітрі. Кількість Макрон не уточнив. Його запитували, але він відмовився відповідати на це запитання. Хоча Радіо Свобода вже повідомила про те, що мова йде про контингент 25-30 тисяч чоловік, про що говорилося раніше. У найближчі дні учасники коаліції охочих підіб'ють підсумки американської підтримки гарантій безпеки, після чого відбудуться нові контакти між США та Росією. Ну, зокрема, про зустріч на рівні закордонних відомств між Москвою та Вашингтоном говорили вже неодноразово росіяни. Про це говорив і Ушаков, і також і Захарова. Також Макрон заявив, що Європа та США ведуть нові санкції проти Росії, якщо вона буде ухилятися від мирних переговорів. Ну, цікаво мені одне. Трамп про це знає, бо кожного разу, коли Європа говорить про санкції проти Росії, які повинні ввести Сполучені Штати Америки, я, звісно, за це підтримую, але ми розуміємо, що Трамп вводити санкції проти Росії не буде. Трамп – це про мита, а не про санкції. Санкції мають вводити європейці. І вони працюють над 19-м санкційним пакетом. Кожного дня бачу повідомлення про те, що справді робота в цьому напрямку триває. Коли буде цей санкційний пакет, знову ж сказати, друзі, вам не можу, за моїми прогнозами, не раніше жовтня місяця. Звісно, якщо нічого не зміниться, але поки що якихось маркерів того, що ситуація може у російсько-українській війні змінюватися, не так багато, але вони є.